Привіт, друзі! Ви на каналі Торохтушка. Сьогодні читаю для вас оповідання Марка Вовчка «Чари», в якому описується сумна та водночас цікава любовна історія. Хочу сказати кілька слів про новини на каналі. Нарешті я підключила спонсорство. Відразу хочу сказати, що ролики на каналі будуть виходити як і раніше, без змін. Спонсорство створене лише для додаткових цікавинок, тому кому буде цікаво, переходьте за посиланням в описі під відео та подивіться, один з рівнів називається «Торохтушнички» і коштує 10 гривень. Не забувайте підписатись на мій канал та канал мого чоловіка Олександра. В нього, до речі, зі знайомим нещодавно вийшла неймовірно ніжна пісня «Ти». Що ж, починаємо читати. Давня то давнина, а наче вчора діялося. Молоді літа сказано, що за молоду чуєш або бачиш, до кінця воно тобі привиджується. Стара бабуся було розказує нам, дівчаткам, прядучи вовну, а ми, звісно, наче тобі душею всяке слово вбачаємо, як то колись було на світі, які дива творились колись то. Жив собі старий козак Задорожко з жінкою, розказує було бабуся. Дав їм Господь викохати собі сина, як сокола. Такий же то виріс козак з його хороший, що до коня, що до зброї, що до звичаїв, мовляв, лицарських. А тож і дома щира була в його душа до всіх. Батька і матір шанував і поважав сказати. Старі тішаться та радуються своєю дитиною та дякують Господові. Дожив віку свого старий Задорожко, позвав Господь до себе. Поблагословив він сина й жінку, наказав не журитися, хороше поховати його, та й спочив навіки. Годі плакати, мамо, вмовляє Тиміш старуненьку, все ви Бога гнівите. Дитина моя кохана, як же мені сльози впинити, коли самі з очей ринуть? Я прожила веселий вік молодий з ним тихо та любо. І ось довелося на старості літах осиротіти. Куди не гляну по хаті, чи в садку, чи на дворі, все його згадую. Вже час мені до роботи, мамо, скаже було Тиміш. Піду та й вас проведу до сусідки Ганни, як маєте тут самі побиватись. Та добре ж, добре, мій соколе ясний, ходім до Ганни, сину. А Ганна була, як і вона, удова, мала собі дочку одиначку, звали Химою. Хороша була дівчина, як повна квітка, ясноока. Зросла Хима вкупі з Тимошем, як брат із сестрою. Разом гралися, разом і горе приймали, все вкупі, все любонько між ними, та й так поросли, щиро люблячись.
Було, як вдень не побачить Тиміш дівчини, то вже й ніяково йому, і вона й дівочі очі виплаче, виглядаючи свого чорнобрового парубка. Старі помічали, нехай, кажуть, любляться молодята. Може, Господь і зведе їх докупи, будемо сватами. А чимало ж то було парубків, що ходили за Химою, мов причаровані. Аби ступила за ворота, тут і вродяться. Та горда дівчина мине їх і оком не зведе ні на кого. В неї на думці тільки Тиміш чорнобривий. Його виглядає ранок і вечір. Нема його, візьме дівчину жаль. Побачить, то й веселенько, і любо, і на світі хороше живеться. Без лиха, кажуть, у світі не буває. Не минула і Химу лихая година. Нема Тимоша вечір, нема й другий, і третій. Не спить Хима, ходить по садочку, ходить, топче пахучі квіти, що сама садила і поливала. Про все їй байдуже, бо велика туга печаль прийшла до її щирого, вірного серця. Почина на світ займатись, іде Тиміш улицею веселий, іде просто до своєї хати. Вибігла вона та й перейняла його. Промов мені, милий, хоч словечко. І вчора, і позавчора тебе не було. Коли забуваєш мене, скажи щиру правду. О, дівчино, дівчино, каже Тиміш, як ти мене запечалила. Мушу сповістити твою лиху годину. Не бути нам у парі. Не бути? Хіба ж ти собі другу дівчину знайшов, кращу од мене? Чи любить вона тебе, як я, щиро? Скажи мені, чия вона? Через неї вік мій молодий пропадає, нехай же хоч побачу, яка. Не гнівайся на неї, Химо. То смирна і добра душа, вона й сирота. Се Олена Бондарівна, вона? Так до неї ти щовечора йдеш. Я очі свої виплакала, світ мені не милий, а ти з нею женихаєшся. Обоє щасливі, одно коло одного. Горе моє, лихо моє несповідане. А що ж ти, може, думаєш брати її за себе? Буду сватів слати в неділю. Чого ж ти так поспішаєшся? Може, не все гаразд буде? Бодай ти не діждала таке віщувати, недобра дівчино. Слухай, Тимоше, покинь мою розлучницю, покинь, коли не хочеш каятися вік. Буде каяння, та вороття не буде. Щоб я її покинув, дурно тільки слова твої гинуть. Не зраджу своєї дівчини, поки жив буду, поки світ сонця. Не покинеш? Розмисли, Тимоше, та й скажи востаннє. Не хочеш покинути?
Нехай мені гарячим піском очі засиплються, коли покину. Побачим. Та й стрибнула в хату. Вража дівча, промовив Тиміш, та й тяжко задумався. І навернулась йому на думку Олена, що хороша була, як зоря ясна, а покірна, а тиха, як голубка сива. Згадав він її та аж покрикнув: «Нехай мене мир не знає, коли я зраджу тебе, моє горличко». І поклав у першу неділю сватів засилати. Рано почав з ненькою радитись. «Нене, – каже, – полюбив я дівчину, хочу її за себе взяти. Благословіть мене. Та нехай же тебе Господь благословить, сину. Одружись, мій соколе. А кого сватати будеш? Химу? Ні, мамо, Олену Бондарівну. Олену? А я все сподівалася, що ти Химу візьмеш. Хороша дівчина і мене шанує. Та вже нічого казати, коли вподобав Олену, бери Олену. А мені кожна невістка буде люба, аби тебе кохала, мій сину. Послали сватів, побрали рушники, заручили молодих. Почула се стара Ганна та й каже дочці: «Мабуть, тобі, доню, не судилося з Тимошем у парі бути. А я вже певна була, що сеї осени вас повінчаю». А що є певного в світі, нене? Одмовила понуро Хима. Не журись, доню, найдеться тобі ще кращий. Ти ж у мене, хвали Бога, молода й хороша, як ягода. Ввечері йде Тиміш до своєї дівчини. Весело йому і легенько, і світ йому красується. Коли зирк, а перед ним, як мара, стоїть Хима, бліда, похмура, і питає: «Покинеш чи ні?» Він трохи опам'ятовувався та й каже: «Бог з тобою, нерозсудлива дівчино. Хіба не знаєш, я вже заручився. Не покинеш, питаю. Лучше мені вмерти, як без неї вікувати. Востаннє, востаннє, не покину». Другого дня проситься Хима в матері: «Нене, піду я до тітки в гостину». А тітка жила у другому селі, таки недалечко. Іди, доню, іди, може, розважиш своє серденько. Та й випроводила дочку до царини. Не пішла ж Хима до тітки, а пішла в дикий бір. Знала вона там іншу тітку, не бачила її ніколи, а прочула, що живе стара чарівниця в тому бору. Знадобилась вона тепер бідолашній Химі. Вийшла Хима за село, два шляхи в'ються.
Поглянула навкруги, немає живої душі, тільки шумить кучерява верба, та чутно, як рве десь воду з лотоків. Поглянула та й пішла тим шляхом, що до бору. Іде, йде, минає і кам'яні гори, і зелені луги. Сонце пече її, звернувши з полудня, білі ноги на каміння позбивала, довгою косою за гілля чіпляється, іде, ні на що не вважає. Переходячи мостом бистру річку, якось глянула в чисту воду та й не пізнала самої себе, аж спинилася. Чи се я? Де ж моя краса дівоча поділася? Та нащо ж тепер мені вона здалася? Нехай гине, аби я свого доказала. Ввійшла в бір, зелений та густий, не проглянеш. Темно та глухо в ньому. Озирнулася, а сонце вже низенько, небо палаюче починає червоніти. Іде бором, прислухається, то шурхне щось із боку, то захитається береза, то щось гукне «Химо, Химо», та й піде гук по темному бору, аж лунає. Чи довго вона йшла, чи недовго, коли дивиться, стоять два превисоченні дуби, а поміж дубами сидить стара жінка, стара старезна, аж її мох покрив. В Хими і в очах все закрутилося, а відьма питає: «Чого прийшла, люба дівчино? Чого прийшла така молода й красна?» «До вас прийшла, бабусю, поможіть». Та й розказує своє лихо і пригоду. Відьма й каже: «Коли хочеш, то я тебе навчу». «Навчіть», просить Хима. Знайшла відьма ножа і пірце якесь наговорене. «Простягни ж мені ліву руку, дівчино». Вона простягнула. Тільки лиснув гострий ніж. Червона кров закапала з пучки. Відьма встромила в кров пірце і заговорила. «Ну, каже, тепер іди, що хочеш, те й зробиш своїм ворогам». Виходить Хима з бору, а сонце вже сідає. Чує вона в собі нелюдську силу. Скинулася вона ластівкою та й полинула. Долітає до села, вже вечоріє. Ударилася об землю ластівка, перекинулася старою бабою та й стала під вікном у Олени. Дивиться, сидить Олена між дружок, як повна рожа, хороша, уквітчена, і так то весело й тихо коло неї, такий то в неї любий погляд, і дружки молоденькі гудуть коло неї, як ті бджілки золоті, обсіли стола, як свіжі квіточки, а Олена вище всіх на покуті. Дивиться Хима, та аж серце в неї повернулося.
О, каже, саме зібравсь у неї девіч вечір, я не спізнилася. Ввійшла в хату, її привітали, питають звідкіль, частують, а вона отсунула квартирку, простягла серед хати руки та й рече: «Лети ж ти, молода пташко, а ви, дружки, за нею, щоб ви до віку вічного літали й щебетали». Проказала вона сі слова чарівниці, вони й випурхнули вікном. Одна по другій тільки крильцями лупотять. Так і полинули ряд по рядочку. Олена повела перед. Що то плачу, що то гомону було та страху по селу. Нема дівчат. Згинули, мов їх земля поглинула. Тиміш ходить, з туги та з горя несподіваного місця не знайде. Ходить із вулиці в другу, аж стоїть Хима в воротях. Глянув він та й згадав її віщування. «Вража дівчино, каже, напророкувала мені лихо. Бодай же й ти не діждалася до віку веселої години». Вона подивилась йому вслід, і жаль її взяв, і всміхнулася, та й промовила: «Побачимо». Минув рік. Просить Тимоша стара мати: «Сину мій, сину, одружись, мій голубе, що ти маєш у мене в'янути? Хоч і жаль, та не вернеться. Втіш мене старую, нехай я свого віку доживу в радості, дякуючи Бога й тебе, моя дитино. Нене моя старая, трудно мені оженитись, не знайду я такої дружини, яка була в мене колись. Возьми Химу, сину, то добра дівчина, а мене як поважає, нехай її Господь щастям і долею наділяє, і тебе вона щиро любить. Химу взяти, мамо? Та се мені перший ворог, вона мені навіщувала мою недолю. О, сину мій любий, що те згадувати, все Божа воля. Що дівчина з жалю вимовила, з того пригоди не станеться, так уже не судилось. Як почала то слізьми, то ласкою впадати коло його, то й умовила взяти Химу. Кажуть, вода й камінь довбає, так і се. Турчать та турчать щодня щогодини, оженись та оженись, пожалуй стару неньку, що тебе викохала, що своє здоров'я стратила, тебе доглядаючи. Козак згодився, посватав Химу та й одружився з нею. Дождала стара невістки, не нарадується. Яка ж то до неї щира та покірна, і вслужить їй що треба, і пожалує, і догодить, як рідна дитина. А вже коло Тимоша, то так і в'ється, так липне до його, з очей не спускає його, хоч він усе понурий і неласкавий.
Хима на се не вважає, падає коло його, годить йому, як любій дитині, а як дождеться, то Тиміш усміхнеться. Боже мій, як сонце її освітить, і очі блищать, і личко почервоніє. Сидить він якось у садку, і жінка коло його, сидить мовчки. Вона йому у вічі заглядає, а він голову спустив, сумує. Коли чують, так щось щебече, так щебече. Дивляться, а над їх головою пташенята в'ються, та одна пташка нижче всіх кружляє, над Тимошем. Він чує, як і крильцями паше йому на вид. Жінка схопила його за руку. «Устрель сю пташку, Тимоше!» каже, а сама побіліла. А нащо я маю безневинну щебетушку стріляти? Устрель, Тимоше, устрель, мій любий, благає, стискаючи його за руку. Не буду стріляти, шкода й говорити. Не будеш? Тобі байдуже, що тебе жінка благає, бо жінка тобі не люба. Говорить, а сльози з очей скотились йому на руку, та як огнем палять. Ох, жінко, каже Тиміш, все в тебе десь огневі сльози. Бо гіркі, Тимоше, а чимало я їх виплакала. Та й почала знов благати, щоб устрелив пташку. Він таки не послухав. Іди, каже, іди собі, недобра людино, необачна. Вона зірвалася і вийшла з саду, а пташка все нижче та нижче над ним падає. Тиміш дивиться, а так йому чогось мила ся щебетушечка, що очей з неї не звів би, слухав би, не наслухався її тихого та любого щебетання. Так то чогось жаль його обняв, сльози так і ринули з очей. Припав він до землі та й зросив її слізьми. Чує, щось високо шумить. Це чорний ворон. Розбив пташенят і найкращу настигає. Вона, як стріла, летить, а ворон її крильми обгортає, як хмарою. Скочив Тиміш сам не свій, побіг, ухопив рушницю та й устрелив чорного ворона. Так він і вдарився коло Тимоша в землю. Дивиться Тиміш, це не ворон, це його молода жінка. З-під лівої руки чорна кров дзюрчить, а правою держить його першу милу, неживу. Як була на дівич вечір уквітчена і прибрана, так і лежить поперед його очима Олена, хороша і пишна, як квітка.
Олену поховали коло церкви під вишнею, та як поставили хрест, то злетілись дрібні пташенята, обсіли його згори до самого низу та жалібненько защебетали. І то щовесни прилітають і щебечуть над Оленою, се її дружечки, що на дівич вечорі в неї співали. Тиміш недовго маявся по світу, нудьга його з'їла, хата розвалилася, двір заріс бур'яном, і садок усох, і глибока криниця засипалася. Все мохом поросло та пилом припало.